Ну давай, переворачуй його. Дивимось. На. дев'ятнадцятого року резина Premiorri. Ось така фігня, понял? Не на правах реклами, короче, кажется. А така, бачите, полізла. Так, підтверджую. Підтверджую датою. Це Solazo S Plus. Solazo S Plus. А ну давай, розвертай. А, Під, ще раз підтверджую, що це Premiorri. Ось бачите, Premiorri. Ну, наша, звісно, наша. Тут гулька була, вон, бачите, гулька невеличка. От, але гулька. Так, і рік, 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 рік. Ось рік. дев'ятнадцята неділя дев'ятнадцятого року. шість років резині. А ну розверни, будь ласка, ще раз, друже. І це не напроти гулі. А ну, поверни ще раз. Де гуля наша? А, де наша жигулька? Вон гулька наша. А ну, от напроти соска майже. А ну розверни. З тієї сторони. З цієї сторони, да? Не б'є. Ну, ось гуля, де, де це сосок. Ну, тут ще трошки вже пішло. Бачите, вона дуже, бачиш. Ми думали, що це з цією гулею зв'язано, ніфіга, бачиш. Це благо, що замітили. Коротше, кірдик і глибоко, бачите. Ось така ситуація. Слідкуйте, хлопці, тому що це життя.